Друзі, у нас сьогодні дуже цікавий випуск, і він присвячується тому, що у нас було дуже цікавий роуд-муві. Да? Зазвичай наші відрядження у нас вони плануються на східну частину нашої країни. Це Покровський напрямок, це Слов'янськ, це Запоріжжя, да, Краматорськ, це Запоріжжя, Оріхов.
Краматорськ, Запоріжжя.
Також це Сумський напрямок. Але сьогодні це у нас дуже цікаве відрядження було на спецоперацію на захід нашої країни, в якому я не був. І мене...
А Сергію не цікаво. На захід, вочевидь, було їхати.
Так, я там не був і буду з вами його зараз дивитися. Це як хлопці передавали. Що?
А зараз побачите.
Побачите.
Діма, ти коли за кермо перший раз сів?
Та, років у 14, напевно. Були на рибалці з батьком. Він каже, ну все. А, ні, перший раз за кермом ще на колінках у батька.